Так, готую млинці з яблучка, спельтове борошно, висівки вівсяні і яйце. Так, під кришкою смажу млинці, бачите, які. Ось такий в мене сніданок. Два яйця, шматочок маленький сала. Він, то, він маленький, я його порізала просто. І три млинця, і, і кава. Кава із вершками.
Котики мої вже тільки мулкотять. Покусали, да? Мої молодці. Я? Мій хороший такий розумний хлопчик. Розумаска. Холосій, холосій. Вже казали, що ти такий справний став, да? Бо був такий облізлий, а зараз гарненький, ось. А мулічка що? Ось що я, да? Ось що я, моя красунечка. Вони вже поїли, воно у них стоїть, вони вже не х- О, водички щас. Зараз мулічка поп'є водички, да? Ну, я така красунька. Я? Ми холосі котики. Тільки мулкотимо. Мулкотимо і все. Молодець.
Всім доброго ранку. Сьогодні у нас двадцять дев'яте січня. Сережа поїхав на роботу ще о п'ятій годині. Вже його визвали, все. Свята закінчились. Що там, Муля? Щось переслухається. Може, мишка десь лазить, да? Ну, це так. Сьогодні у нас який день? Сьогодні середа. Я зараз снідаю і теж біжу по справах. <coughs> У мене справи паперові. <laughs> Це таке. Все, дівчатка, давайте буду снідати. Хочу вже їстки. Всім смачного, всім смачного, хто зі мною. Так, яйця поїла, сало залишилось ще три шматка, три шматочка. А зараз пробую ці млинці. Добренькі, дівчата. Яблучко таке кисло-солодке, а млинці вийшли чудові. Нічого складного немає. Натерли яблучка, додали дві ложки столові борошна, висівки, сметани ложку і розпушувач, і все. І смачно. Отакі, бачите, вони. Ну, класні дівчата. Рекомендую. Давайте.
Так, десята година. Виходжу з дому. Так, а ви дома? Тоже хочуть іти, ну куди ж? Вам в центр не можна. Сидіть. Сидіть дома.
Дівчатка, я вже дома, показую вам свої покупки. Трішки взяла грибочків, цибульку зелену, капустку. Оце капустка ця тридцять гривень всього-навсього. Редьку. Не редиску, а редьку. Редьку одну длинненьку і дві круглі. Вони всередині червоні. Смачна редиска. Так. Взяла чотири мандаринки, ну дві вже з'їла. Чотири ківі. Взяла такий сир сьогодні дірочками. Такий. От, мені вже той набрид. Молоко.
Яйця. Яйця у нас по сорок гривень. Молоко теж тридцять дев'ять. Взяла дві таких сільодинки Матіас. Два сирочка таких по чотирнадцять гривень. Бурячок узяла. У нас буряк не добрий, геть не смачний, а це добрий. І кефір яготинський. Оце мої такі покупки. Ай, щось палець свербить. Оце такі мої покупки. Ще заплатила за воду, привезуть мені водички у басейну. Та і все. А то справлялась по своїм справам, по паперовим. Так що так. Хочу їсти, а сама не знаю, що б я таке швидко поїла. Суп з грибами зварити. Сирочка туди додати, да? Потерти. Ой, ну прийдеться щось готувати. Котики мої лежать. Все, давайте, буду щось готувати обід. Так, картошечка кипить. Та там дві картошинки. Підсмажечка вже готова. Сирок плавлений натерла. І зелень. Так, супчик готовий. Можна обідати. Так, дівчатка, сідаю обідать. Отакий в мене суп з грибочками і оселедець. Матіас порізала, почистила гарненько, порізала, цибульки покришила та й буду обідати. Ой, фу, так, їсти хочу, заморилась. Дівчатка, дуже-дуже заморилась, дуже спина болить. Їсти хочу. Отож я ще вранці, як їла ті оладки, да? Та й все. А ну і сало ще їла. Ну, та вже половина четвертої. Так що їстки хочу. Все, давайте, не знаю, чи буду сьогодні я йти на фізкультуру, не обіцяю. Не знаю, якщо буду, то буду, не буду, то не буду. Побачу. Ну, поки що я не готова.
Все, давайте всім смачного. О, так, дівчатка, дивилася кіно. Не ходила я сьогодні на прогулянку, на фізкультуру не ходила. Та я й так багато сьогодні пройшлась, нічого. От. А зараз хочу попити чай. Кіно дивилась. Називається кіно «Втеча від минулого». Отаке. Переживательне, чи як сказати. Це хочу чаю. Вже і так сьогодні такий день так пройшов якось. Ось синяки. Оце тільки одягаю цей рюкзак, а там треба засувати руки. І оце якось так тісно там. Ну нічого, це не смертельно, да? Так, що завтра в мене? Поки що нічого. Може, позвонять, де, де довідка, яка готова. Довго роблять довідки. Це я сьогодні забрала із району. І ще там замовила про перейменування організації. Теж в району, то заберу вже, коли зроблять. Заберу вже все. Та й отаке, отакий сьогодні день. Зараз наберу Сережу, що він там, як він там. Дивилась новини, і Київ бомбили, і Миколаїв бомбили, дві жінки загинуло. п'ятдесят два п'ятдесят чотири роки. Коротше, хай Бог милує. Боже, Україну бережи, бережи нашу Україну, Господи, та що ж це таке? Коли ж це воно закінчиться вже? Дивишся, дивишся тих тарологів, все шукаєш відповіді, відповіді, коли воно закінчиться. А воно не закінчується, не закінчується та й не закінчується.
А кіно я казала, як називається, так? Ні? Втеча від мин... Да, казала, втеча від минулого. Вже не пам'ятаю, шукай, що не кажеш таке. Ой, господи. Да. Так, ну що, давайте поговорю з Сережею, потім ще раз включусь. Набрала, каже, я потім перезвоню. Ну, добре. Гарячий та... Гарячий чай та й отак п'ю. Переливаю. Ну що, дівчатка, на сьогодні буде все. Зараз піду в кімнату, поставлю вам відео. Дивіться. Дякую вам за підтримку, що ви мене дивитесь, що пишете мені коментарі, що ставите мені сердечка, що підписуєтесь на мій канал, що ставите мені лайки. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх діток. До побачення.